Вас вітає місто Івано-Франківськ, компанія LuxCars. Продаж, кредит, доставка автомобілів США та Європи та по території України. Також допоможемо продати ваш автомобіль, якщо ви не маєте часу ним займатися самостійно. Сьогодні показую новинки, які заїхали до нас минулого тижня, але також покажу автомобілі, які ми продали минулого тижня. Ось зараз будуть фотографії прикріплені. У нас є різні автомобілі, і грузові, легкові, універсали, будь-які автомобілі на будь-який смак. Також є електро. Що ж, е, також у нас є на Чорну п'ятницю знижки автоматично мінус п'ятсот доларів, мінус п'ятсот доларів на такі автомобілі. Ось як ви бачите, ось так, де є табличка, там у нас є знижки. А сьогодні показую, як я казав, нові автомобілі. Що ж, розпочнемо з Volkswagen Polo, дві тисячі восьмий рік, на автоматичній коробці передач. один і чотири газ, бензин. Ось такий гарненький, синесенький, затонований в круг. двісті вісім тисяч кілометрів пробігу. Ось такий по салончику. Присутня камера заднього огляду, ю ес бі, виходи АУКС. Є підігрів та складування зеркал. шість тисяч шістсот доларів. Ось за ось такий автомобіль. Приїжджайте, оглядайте кожного дня без вихідних з десятої години ранку. А ми перейдемо до ось такого робочого автомобіля Renault Kangoo. Є ось такий дві тисячі дев'ятий рік. Двері відкриваються у нас з двох сторін. Зараз я вам покажу. дві тисячі дев'ятий рік, ще раз кажу, двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. один і п'ять дизельний двигун. Ось такий по салончику. Механіка. Так. Ось двері у нас так відкриваються. Крісла складуються. Та дуже багато місця у нас появляється. Ось такий автомобіль. Також присутній форкоп.
І ви будете першим власником в Україні. шість тисяч вісімсот доларів за ось такий Рено. Так, зайдемо усередину, покажу вам гібридний автомобіль, який у нас заїхав нещодавно. Це у нас є Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять другого року. Максимальна комплектація. Камера триста шістдесят, радар, двадцятий легкосплавний диск, безключовий доступ. Зараз заглянемо у салон. двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу даному авто. Безключовий доступ. Салончик. Шкіра, ось такі перешивки. Пам'ять сидінь. В даному автомобілі також є підігрів передніх сидінь, підігрів задніх, підігрів керма. Ось такі крісла з такою хорошою підтримкою. Панорама. Салончик. Також у нас є режими їзди. AUX, ю ес бі вихід, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, задній ряд. Автомобіль у гарному збереженому стані. Як бачите, є підігрів заднього ряда. Ось так він виглядає. Складання заднього ряда. два і чотири бензин, гібрид. Ціна даного автомобіля тридцять вісім тисяч доларів. Повний привід. Так, для любителів універсал. Є у нас Opel Insignia. один і шість дизельний двигун. сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі вісімнадцятий рік. Тканинний салон. Ось такий по салончику. чотирнадцять дев'ятсот.
Для людей, які мають велику сім'ю, автомобіль підійде чудово для подорожей, тому що він такий вмістимий. Ось такий. Приїжджайте, оглядайте. Ще раз нагадаю, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, один і шість дизель, чотирнадцять дев'ятсот. Механічна коробка передач. Також Mercedes дабл ю двісті дванадцять є у нас ось такий чорний. Даний автомобіль також ви будете першим власником в Україні. дві тисячі чотирнадцятий рік, сорок вісім тисяч кілометрів пробігу у даному авто. два і два дизельний двигун, задній привід, салончик у нас електрорегулювання, пам'ять сидінь, електроскладування зеркал. Також є у нас перфорація, люк. Ось такий по салончику підігрів сидінь. Звичайно, у нас є мультикермо. Під пелюстки у нас присутні, автосвітло, задній ряд. двадцять чотири тисячі доларів за ось такого Мерседеса. Приїжджайте кожного дня без вихідних з десятої години ранку. Також є у нас Jeep Compass. Серед вас є любителі марки Jeep. дві тисячі двадцятий рік, два і чотири бензин. Салончик у нас комбінований, шкіра тканина, задній ряд. Гарно, просторо, є багато місця. п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів за ось такий автомобіль.
Що ж, друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал. У нас новинки є кожного дня. Також є посилання Telegram, Instagram, TikTok канал. Я залишу знизу в закріпленому коментарі. У нас є автомобілі на будь-який смак та гаманець. Тож будемо раді вас бачити у себе на майданчику місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця князя Святослава, шістдесят три, компанія luxcars. До нових зустрічей!